Вправа номер 5 для красивих, спортивних та рельєфних рук. При цьому важливо розуміти, що руки – це не окрема частина тіла. І їх зовнішній вигляд залежить від багатьох факторів, наприклад, наскільки розтягнуті зв'язки. Тому сьогоднішня вправа на розтяжку. І так, напружте прес та сідайте у зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Одну руку витягніть перед собою паралельно підлозі, а іншою захопіть її та постарайтеся дотягнути до протилежного плеча, при цьому не згинаючи у лікті. Виглядає це так. Тягніть, не жалійте себе. Якщо не вдається дотягнутися до плеча, не переживайте. З кожним разом буде виходити все краще та краще. Те ж саме повторіть на іншу сторону для симетрії. Виконуйте цю вправу регулярно, і ваші руки стануть красивіші, а рухи плавні та граційні. До зустрічі! Приємного дня!